Уманські волонтери вже давно не рахують кількість машин, тонни харчів і сотні тисяч найменувань інших необхідних речей, які систематично передають військовослужбовцям зони АТО. четвертого листопада в черговий раз автомобіль відправився на схід.
Їдемо в напрямку Красногорівка, Артемівськ, де на сьогоднішній день проходить військову службу близько двохсот наших уманчан і хлопців з Уманщини. Є дуже багато на сьогоднішній день потреб. Хлопці просили і бензопили, бензопили, веземо чотири бензопилки, генератор, лопати, плівку, гвозді, топорище, так як сьогодні хлопці перекидають з місця на місце, відводять важку техніку, хлопці переїжджають, а тому йдуть укріплення, а так як вже наступають холода, то всім стараємося як можемо і допомагають всі.
Уманські волонтери вдячні усім, хто сьогодні не залишається осторонь проблем військових і продовжує допомагати бійцям.
Дякуємо за пальне, яке нам надали фермерські господарства. Село, звісно, дуже сильно підтримує і допомагає нам овочами, фруктами, закрутками на протязі всього часу і сьогодні, і також і пальним. Хочеться подякувати це село Оксанино, приватного підприємця Костенка Сергія, приватного підприємця Присяжнюка Олеся, приватного підприємця Сорокіна Анатолія, село Дубово, пов, пов товариство, село Острівець, це СТОВ «Дружба», село Ладишенка, ПАТ «Укрзерно Імпекс». А також на сьогодні привезли з тепличного комбінату, який на протязі всього часу, коли ми їздимо, звертаємося, сьогодні привезли сто кілограмів огірків, сто кілограмів помидор, де це все було розфасовано по ящикам і кожному бійцю. На сьогодні також звернулися до Ткаченка В'ячеслава, це також на протязі всього часу нам допомагав, де хлопцям веземо колбасу, сосиски, сир, цигарки і чай. Дякуємо колгоспний ринок, де ми сьогодні на колгоспному ринку зібрали сало, свіже веземо нашим бійцям. Також передали нам сорок пачок макарон, спеції. На протязі всього, всього часу постійно нам допомагають підприємці. Це Гордій Микола, Ткаченко В'ячеслав, Яремчук Сергій, Клочко Сергій. Маємо співпрацю і з багатьма фермерськими господарствами, де от і сьогодні побували в Оксанину, де нам допомогли пальному. І сьогодні вже сьогоднішнього дня люди збирають консервацію, крупи.
Хто має бажання і можливість допомогти уманчанам, які зараз перебувають у зоні АТО, звертайтеся до волонтерського центру «До перемоги», вулиця Леніна, двадцять один, нульовий поверх магазину «Уманчанка», або ж за телефонами.